Міші ляха, твої діти тебе роздирають. І б'ються, і чубляться, хто за Москву, а хто за Варшаву. Знаєте, хтось хотів би намалювати Тараса Григоровича атеїста, але в нього не тільки подражання і тлумачення на всі псалми і безліч релігійних творів, але в нього глибинна розмова іде з Богом майже у всіх його творах. Але що він не сприймав? Він не сприймав того лицемірства, яке під виглядом церковної проповіді сипалося на українців і зі сходу, і з заходу. Україна як тоді, так і тепер роздиралася на різні боки. Він бачив цю безліч побожного, працелюбного, щирого народу, якого гноблять невелика купка панів польських з одного боку, а москальських царів з другого боку. Він проводив цю паралель майже постійно про той затурканий, величний, могутній народ, якого роздирають на всі боки. Він не знає, як кому послужити, в кінці кінців все одно всім винен, і все одно всі його гноблять. Його твори – це заклик до простого народу скинути пута, усвідомити, що від тебе щось залежить. Він ніби старався перекричати проповіді священників по московських церквах, а інших православних тоді не було, що ні, неправда, не Божа воля, аби ви сиділи у ярмі. Вас ув'язнили, але ви маєте право на волю, бо ви є Божі діти. Йому треба було докричуватися до свого народу, достукуватися. Він, увібравши в себе весь біль свого народу, мав із чим його порівняти. Бо поряд з тим він все одно уже там, на Росії, і освіту здобуває, і знання глибокі, і живе все одно долею свого народу, хоч це на Росії, а хоч це у казахських степах. Пише і там до інтелігенції російською мовою. Пише із Казахстану, пером своїм старається донести до свого народу ось те слово. Оті думи мої, думи мої, на Україну летіть, діти. Це про що? Це, дорогі мої, до нашого народу. Чи розчув наш народ? Частково так, в більшості ні. І тому знову топчеться на тих самих граблях. За словом Тараса Григоровича Шевченка, з одного боку на апостольському престолі чернець годований сидить, з другого боку цар російський із своїм патріархатом, а наш нарід знову не знає, кому прихилитися, чи вже нарешті мати свою правду в своїй хаті і силу, і волю, чи ні. Оце, дорогі мої, Коротко про творчість Тараса Шевченка з точки зору церкви і про церкву з точки зору його творчості. Він не боровся з Богом, він боровся з тою неправдою, яка в тому числі через церкву вбивала його народ. А хіба ми сьогодні не перед тим самим вибором? Хіба знову наш народ не роздирають на різні боки, лиш аби не мав у своїй хаті свої правди, лиш аби комусь підпорядкувати, лиш як не під одних, то під других, але навіть думки такої нема, а може об'єднатися вже пора навколо свого, навколо Києва. Саме про це, дорогі мої, писав Шевченко, саме це він хотів до нас донести. Слухаймо Тарасове слово. Читаймо там, де про внуків нерадивих, тих, хто продали свій народ і запрягли у рабство в Москві і Варшаві. Думаймо, проводьмо паралелі, шукаймо тої правди, дорогі мої, бо без цього усвідомлення ми подібні до велетенського слона, якому прив'язали за ногу тоненький шнурочок, і він іде на поводу, хоча володіє колосальною силою, але йому не сказали, що цією силою можна користуватися. У часи Шевченка, що польських панів навіть одного відсотка не було на Україні проти всього народу. А що москальських сатрапів теж менше одного відсотка. Але весь цей потужний, колосальний, величний народ, як отой буйвол, як той віл на прив'язі у нікчемних карликів. Так нас добивали, так нас добивають. І якщо ми не змінимо власний світогляд, то й доб'ють. Не дай цього, Господи, а дай нам всім прозріти і бути дітьми Божими і учнями Тарасовими. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!